Я Галина Сметанюк, приїхала з Харкова. Неодноразово вже 2000 року я відпочиваю в Моршині. Перший раз я сюди попала і говорять, дуже багато гарних санаторіїв, але кращого, чим відпочинку в Моршині, я не знаю. Я приїжджаю сюди кожен рік, а це вже декілька років приїжджаю і два рази в рік. В Моршині я розповідаю всім, що треба сюди їхати. Тут покой для душі, психологічний відпочинок, а саме головне тут вода. Тут вода, це наскільки вона гарна для здоров'я. І тут вода, я ощутила на собі по своїх хворобах. Я тут наскільки оздоровлююся, що коли приїжджаю додому, то я чувствую, що я півроку себе дуже гарно. І потім через півроку я должна їхати знову. Я горжуся тим, що тут наскільки добрі люди і тут наскільки гарні колективи. Перший я раз відпочивала в Лаванді. Прекрасний там колектив, а вже 2 роки підряд я відпочиваю у Дністрі. Хочу від всієї душі сказати спасибі велике Флагпарт Вірі Мироновні, менеджеру Дністра. Хочу велике спасибо сказати Расєвич Олександрі Мирославович. Наскільки даже приємно сюди їхати, коли тебе так гарно приймають тут люди. А сама природа, хто тут не був, я завжди кажу, треба приїхати і подивитися маленьку Європу в Європі. Карпати — це такий, ну, це такий, знаєте, чудовий край. Тут треба обов'язково побувати. Відпочинок відпочинком. Скільки тут гарних є таких екскурсій подивитись, поїхати. І взагалі подивитися нашу красиву Україну, Карпатський край. Я хочу сказати, що наскільки тут багато у нас відпочиває моїх знайомих з 2000 року, як я тут побувала. І я завжди говорю, хто сюди приїхав, той завжди сюди повернеться. Хочу сказати, що от я завжди приїжджаю в жовтні, ну це жовтень, це, як кажуть на морі в Криму, бархатний сезон, отак бархатний сезон точно у нас тут у Моршині. Я всіх запрошую і всім вам говорю, що кращого відпочинку я не знаю ні Трускавця, я не знаю других санаторіїв і не хочу їх знати, може, вони гарні, але кращого відпочинку, чим в Моршині, немає. Запрошую вас, приїжджайте в наше Прикарпаття.